И, как правило, в таких случаях интересы всех сторон совпадали и в конечном итоге всегда выигрывало дело защиты здоровья людей. С шестидесятых годов, когда в действующие структуры санэпидслужбы э, влились переведенные с лечебно-профилактических учреждений специалисты, эпидемиологов, эпидемиологи, паразитологи, Геннадий Киприанович Камеко проводил линию единого звена, единой службы. Там, где этот принцип сегодня достигается, получается и наивысший результат в работе. А там, где работу, общую работу делят на вашу и нашу, <coughs> результаты значительно хуже. Уважаемые коллеги, хочется верить, что те принципы организации государственной санэпидслужбы, которые заложили наши мудрейшие, удастся сохранить нам и в это сложное время реформ, реформирования здравоохранения и службы. Благодарю за внимание.
Спасибо. Хочу предоставить слово Владимиру Ивановичу Ларченко. Пожалуйста, Владимир Иванович.
Ну, дорогие коллеги, ну так случилось, что я сменил Геннадия Киприановича на должности заместителя главного врача областной санэпидстанции. И тому я, мне в значительной степени близок этот человек, память о нем. Геннадій Кіпріанович Камеко – учасник бойових дій у Великій Вітчизняній війні. А війна – суворе випробування людського характеру, людини в умовах, де рядом смерть, кров, страждання. Геннадій Кіпріанович пройшов через війну і зберіг природній гуманізм, інтелігентність, академізм, почуття поваги до людей, скромність. Він був єдиним санітарним лікарем С Р С Р, якому було присвоєно високе звання Героя соціалістичної праці. Камеко – геній попереджувального нагляду. У Геннадія Кіпріановича був свій стиль, свій почерк. Його знало та поважало широке коло санітарної громадськості великої держави С Р С Р, як одного з провідних професіоналів-гігієністів кращого гатунку. На його рахунку розгляд проєктів каналу Дніпро-Донбас, шахт Західного Донбасу, Придніпровської ТЕС, Криворізької ТЕС та інших об'єктів. Кстати, Геннадій Кипріанович так і до сьогоднішнього дня не підписав акт державної прийомки Придніпровської ТЕС, зважаючи на цілий ряд санітарних недоліків.
За всіма ознаками це був заслужений лікар України. В одній людині поєднувались вчитель, наставник, старший товариш, вибагливий керівник, принциповий санітарний лікар. Відкриття меморіальної дошки – це шана та повага до людини з великої літери Камеко Геннадія Кипріановича. До останнього свого подиху Геннадій Кіпріанович залишався фахівцем, живо цікавився всіма подіями, що відбувалися в службі. Пам'ять про видатного фахівця та велику людину назавжди ввійшла в історію країни та служби.
Слово предоставляется Старостенко Федору Ивановичу. Пожалуйста, Федор.
Шановні колеги, я, коли почав працювати в санепідстанції, з трепетом входив в кабінет Геннадія Кіпріановича, де були, була така надпис «Заступник головного державного санітарного лікаря області, Герой соціалістичної праці». Але коли я познайомився з ним більше, значить, то, е, починаючи свою роботу по запобіжному нагляду, я завжди приходив до його в кабінет, е, радився з ним з питань е, нагляду, запобіжного нагляду. В його консультаціях відчувався професіоналізм, високі знання предмету розмови. Його поради, настанови для мене носили тоді батьківський характер. Ще тоді я оцінив, оцінив коло питань, які вирішував Геннадій Кипріанович і застосовував їх в санітарній практиці. Це були проблеми забруднення атмосферного повітря, водоймищ, ґрунту, боротьба з вуличним шумом, боротьба з виробничим шумом, інші чинники, які впливали на здоров'я людини. Геннадій Кіпріанович був не тільки лікарем-гігієністом, він добре знав технологію виробництва, охорону навколишнього середовища, виділяв соціальну небезпеку, яку несли промислові гіганти, які були розташовані на території нашої області. Я е, ну, хочу сказати, що він та його однодумці сприяли тому, що в сімдесяті роки на території нашої області не було розміщено атомну станцію, щоб ви знали, а планували розмістити на території нашої області її. Він обумовив будівництво е, набережної нашої, да, міста Дніпропетровська, значить, попередженому, на, проводячи попереджений нагляд. І е, активно відстоював позиції служби при будівництві таких заводів в містах Кривий Ріг, Дніпродзержинськ, Дніпропетровськ. Е, вийшовши на пенсію і продовживши свою роботу у відділенні комунальної гігієни. І е, я пам'ятаю, е, як я, я у його і в Голубові Геннадія, і Галини Григорівни, вони навчали мене практичній санітарії. І я думаю, що багато колег, які сьогодні стоять тут, е, відчувають це, що е, По запобіжному нагляду він дуже багато ну, дав нам всім, всім колегам. І сьогодні, відкриваючи цю меморіальну дошку, я хотів би, щоб на ній, крім офіційних слов, слів тих, що є, були викарбовані такі слова. Запобіжний державний, нагляд наш санітарний, сорок років у службі вели, за здоров'я народу, за довкілля і природу, принциповим і чесним були.
Ну и в сегодняшнем нашем событии принимает участие дочь Геннадия Киприановича, Ирина Геннадьевна. Я предлагаю вам слово, пожалуйста.
Ну, тут уже бы сказали много хороших слов о моем папе, об отличном работнике. Я, конечно, это знала. Вот. Но прежде всего, прежде всего, он для меня был просто очень хорошим папой, который многое сделал для меня. Мне даже сейчас так тяжело говорить. Вот прошел год, а я его забыть не могу. И вам большое-большое вам всем спасибо, что вы его помните и что установили вот эту памятную доску на своем учреждении. Большое вам спасибо, огромное за память.
Ну, мне лишь остается сказать, что в заключении, что только та, так сказать, повторить известную мудрость человеческую о том, что только та общность может продвигаться успешно вперед, которая хорошо знает свои истоки, помнит свою историю и ориентируется в своих, на свои маяки. Вот Геннадий Киприанович для нас является, я думаю, вы согласитесь, одним из таких самых значимых маяков нашего профессионализма. Поэтому мы вечно будем память, помнить о нем и ориентироваться на него. Я думаю, это нам поможет. Спасибо. На этом митинг закончен в связи с открытием памятной доски. И мы должны приступить где-то минут через пять, пожалуйста, пожалуйста, наши коллеги.